Шановні колеги, я думаю, що окрім того, що ми могли ознайомитися із умовами участі проєкту, ми ще можемо побачити, як, наприклад, в окремих закладах уже це є, уже це діє і чим можна сьогодні ділитися. Тож я запрошую до слова із своєю презентацією такої своєрідної, можливо, нестандартної діяльності. Відповідно, це керівник гуртка «Юні кореспонденти» і дитячої телестудії «UNIKKO», Центру дитячої та юнацької творчості міста Черкаси, Чередник Надія Федорівна. Вона вас ознайомить із особливостями своєї роботи із популяризації державної мови. Будь ласка, запрошую.
Доброго дня. Як сказали, я керівниця гуртка «Юні кореспонденти», дитячої телестудії, керівниця дитячої телестудії «UNIKKO», Центру дитячої та юнацької творчості міста Черкаси. Я за фахом вчитель української мови і літератури, але вже двадцять років я працюю у позашкіллі. Проєкт, який я хочу сьогодні презентувати, розказати про нашу діяльність, існує вже давно. І скажу чесно, він розпочався з того, що багато років тому мені до рук потрапила книжка е, Валерія Маснюка «Вузлики на пам'ять». І тоді е, в цій книзі я прочитала, ну от, можливо, хто не бачив, покажу. Е, я з дітками почала віршувати, працювати над е, виправленням наших помилок. Якщо раніше це було у форматі віршиків, які ми друкували у місцевій дитячій газеті, то зараз часи змінюються. І цьогоріч я вирішила відновити цю рубрику, удосконалити цю рубрику. І цього року ми її презентуємо у відеоформаті. Ця рубрика у нас отримала назву «ЧИСТОМОВ». Учасники проєкту – це мої вихованці, діти, але хочу сказати, що це не лише діти, які відвідують гурток, а це і їх батьки, це їхні друзі, тому що помилки ми шукаємо у власному мовленні, у мовленні своїх батьків, у мовленні своїх друзів. І так на занятті почали народжуватись у нас перші е, віршики чистомови. Е, уже на, е, зараз ми вже відзняли шість таких е, відео е, відеорубрик. У нас є шість відео, які ви можете переглянути на нашому YouTube-каналі, який називається UNIKKO TV. Хочу сказати, що зараз час, коли багато різних цифрових інструментів, зараз час, коли ми можемо про себе заявляти. Тож я думаю, що мій досвід, можливо, когось наштовхне на щось своє. Я готова до співпраці, готова, я відкрита і свою інформацію, інформацію про наші відеоролики, про нашу роботу я свої контакти залишу на сайті Інституту післядипломної освіти. Ви зможете ознайомитись з нашими відеороликами, можливо, комусь вони стануть у нагоді на уроках української мови. А зараз хочу, щоб показали нашу відео, невеличку презентацію і те, що ми робимо. Дякую.
Привіт, я Артем.
Я Рома.
Я Аліна. Я Віка.
Я Костя.
Я Евеліна. Я Ілля. Я Єва. Ми всі різні. Ми маємо багато різних захоплень, але нас об'єднує один спільний інтерес.
Дитяча телестудія «UNIKKO», гуртка «Юні кореспонденти» Центру дитячої та юнацької творчості міста Черкаси.
У нас багато цікавих проєктів, але цього навчального року ми започаткували новий. І, на нашу думку, найважливіший проєкт – рубрику «ЧИСТОМОВ»,
яка допоможе дітям та дорослим розмовляти грамотно,
позбутися суржику і зрозуміти важливість української мови в нашому житті. Українською розмовляти модно. В кукли гралася Маринка, прийшла подружка Іринка. Це не кукла, лялька Люся, я із нею подружуся. Летіли друзі в самольоті, ледь не потонули у болоті, а як ви до літака всі сіли, то чудово відпочили.
Я цілу неділю до школи ходив. Що ж ти у вихідний там робив? Тиждень мав ти на увазі, тож не плутай слів наразі.
Ти картину не рисуй, краще її намалюй. Сонце, небо, білий світ оживе на ній умить. Свою землю поважай, рідну мову ти вивчай.
Ну що ж, ми дякуємо і пані Надії, і так само юним кореспондентам. Думаю, це такий хороший досвід, який може стати в пригоді багатьом із нас. І коли ми чуємо саме ось такі відеоролики, такі аудіо чи відеоформати, волинки, опановуємо так собі ненав'язливо українську мову.